Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні четвер, 4 грудня. І до вашої уваги оперативна інформація і мій брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Підпишіться, будь ласка, хто ще цього не зробив, на мій канал, цей Олександра Мусієнка. Будете тоді мати оперативні оновлення про новини, так само Мусієнко подкасти, розлогіші інтерв'ю і YouTube канал ТРО Медіа. Там теж багато цікавого. Розпочну зі свіжих заяв президента США Дональда Трампа. Він, як завжди, традиційно, сидячи в кабінеті з представниками своєї команди, говорив і коментував результати поїздки Стіва Віткофа, спецпредставника Трампа, а також свого зятя Кушнера до Москви і результати переговорів. По-перше, американський президент сказав, що у Віткофа і у Кушнера склалися враження, що Путін хоче закінчити війну. І він готовий до цього, до відновлення економічної співпраці з Америкою. Він хотів би це закінчити. Ось так це коментує Трамп. Ну, на полі бою цього не видно, але й не побачимо, тому що треба розуміти, що ті, хто очікує, от я дивлюся аналізи і іноді диву даю, знаєте чому? Тому що є якісь очікування і коментують так: Путін не демонструє сигналів до припинення війни. Так він і не продемонструє. Слухайте, так було завжди. Коли тривали перемовини, навіть мінські формати, які б вони там не були. Згадайте 2015 рік, зустріч в Мінську, Дебальцево. Теж під тиском, теж намагались викрутити руки. І так було постійно. Росія ніколи не буде вживати заходів до того, щоб продемонструвати кроки примирення, поки не отримає якісь більш-менш умови, які їх будуть до цього влаштовувати. Або їх треба змусити тотальним розгромом і військовою поразкою. Але до цього поки що далеко, це не неможливо, це може статися, але для цього потрібен час і нам потрібна пауза для накопичення відповідного ресурсу, консолідації, мобілізації нації, суспільства, військово-промислового комплексу та зв'язків з Європою. Для цього нам так важливо отримати припинення вогню. Це в наших інтересах було би зараз так само. Ну, але от, значить, Трамп каже про те, що Путін нібито хоче. Хоча терор продовжується, ну, зрозуміло, тому що Кремль буде намагатися примушувати нас іти на поступки. Основну поступку, яку мала би зробити Україна, напередодні озвучив в інтерв'ю американському каналу Fox News Марко Рубіо, державний секретар США. Він чітко ж, він же ж сказав саме про Донецьку область. Тобто це зараз одне з головних питань, яке не дає продовжуватись перемовинам далі, тому що Росія продовжує наполягати на тому, що українські війська мають звідти відійти. Ми, ясна річ, продовжуємо боротьбу там і стримуємо ворога, і завдаємо максимальних втрат. Як би складно це не було. Що ще сказав Трамп? Трамп сказав, що, знаєте, коли я був у цьому кабінеті і говорив про те, що в них немає козирів, я казав, у вас немає карт. Це був момент, коли слід було домовлятися. Я вважав, що тоді було б набагато краще укласти угоду. Але вони у своїй мудрості вирішили цього не робити. Зараз проти них, тобто проти нас, на думку президента Трампа, грає багато факторів. Але Путін учора мав дуже хорошу зустріч з Джаредом Кушнером та Стівом Віткофом. Що з цієї зустрічі вийде, я не можу сказати, тому що для танго потрібні двоє. Знаєте, щодо України, я думаю, ми добре попрацювали з ними, вони дуже задоволені, зважаючи на обставини. Тобто поки що немає бачення. Ну, вочевидь, що, як це складається? Чому Трамп таку конструкцію обирає? Тому що зараз отримані українські пропозиції до мирного плану, вони опрацьовані щонайменше в ході двох зустрічей в Женеві та в Майамі. І сьогодні, 4 грудня, відбудеться ще одна, тому що, як повідомляють американські медіа, має відбутися зустріч української делегації з Стівом Віткофом, Кушнером і, ймовірно, Марко Рубіо, державний секретар США, буде присутнім теж. І будуть говорити, мабуть, про те, що ж сказав Путін, про російське бачення і пропозиції до мирного плану. А також, вочевидь, будуть говорити про те, що я практично впевнений, що будуть наполягати на тому, щоб Україна пішла на поступки, інакше США будуть максимально дистанціюватися. Трамп уже натякає на те, що було зроблено багато. Він уже своїми формулюваннями говорить про те, що, ну, можливо, там на якомусь етапі нехай європейці це вирішують. Ось приблизно так це зараз виглядає. Почекаємо результатів зустрічі Віткофа і нашої делегації на чолі з Рустемом Умєровим, секретарем РНБО. І далі можна буде робити висновки, чого ж чекати далі. Напередодні Кремль дав дещо задню. Пєсков погасив настрої про те, що Росія нібито проти перемовин. Він сказав ні, мирний план начебто залишається на столі, він не відкинутий Путіним, але Мають тривати далі консультації для того, щоб дійти якогось там рішення. Ось така ситуація станом на зараз. Так прокоментував Трамп, ну, доволі таки стримано, але в своїй заяві він натякнув на те, що кожен наступний проєкт угоди і раунд домовленостей може погіршувати ситуацію для України. Давайте говорити відверто, це читається і прямо, і між рядками в заяві американського президента. Він наголошує, що треба було приймати умови раніше, далі вони погіршуються і невідомо, до чого це призведе. Ось, ну і на тлі цього що відбувається? А на тлі цього є певні неоднозначності в Європі, тому що, знаєте як, коли є лідерство міцне американське, а попри все, попри те, що Європа зараз намагається створити свою суб'єктність, гуртуватись і так далі, і сподіваюся, що зрештою прийде розуміння до європейських столиць, що треба об'єднуватися довкола України і давати відсіч Росії, тому що це безпека не тільки нашої держави, а й всієї Європи. Але попри все, європейці все ще дивляться на Вашингтон і враховують думку США. І от вони бачать, що зараз нібито мирний трек на порядку денному, що перемовини, і починають це використовувати ті політики, які раніше виступали за зменшення підтримки України, і особливо ті, які напередодні наступного року, нового року, бюджетного, зокрема, починають говорити про те, що так, можливо, ми перерозподілимо кошти, які мали йти на закупівлю зброї для України, на підтримку України, перерозподілимо їх на інші статті видатків, соціальні, там інші будь-які, але тільки не на зброю і не на підтримку української боротьби. І от вони піднімають голову все активніше і починають робити відповідні заяви, як, наприклад, Маттео Сальвіні, італійський політик, який в Італії є, входить його партія в правлячу коаліцію, і який каже про те, що все, треба призупинити фінансування України. І Італія, от Блумберг якраз про це написав. Блумберг пише, що Італія різко гальмує програму НАТО щодо купівлі американської зброї для України. Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні заявив про передчасність участі країни в програмі НАТО з закупівлі американської зброї для України, тому що тривають мирні перемовини, а це може перемовинам завадити. Мова йде саме про ініціативи PURL. Це коли за кошти європейських країн закуповується американська зброя, яка потім має передаватися Україні.
Напередодні якраз генеральний секретар НАТО Марк Рютте хвалив цю ініціативу і говорив, що на наступний 2026 рік є бачення і розрахунки, що потрібно закуповувати для України щонайменше на мільярд доларів на місяць, сумарно 12 мільярдів на рік. Ну, але і він каже, що долучились навіть Нова Зеландія та Австралія. Але, на жаль, є ось і такі настрої в європейців. І що говорить Таяні? Якщо ми досягнемо угоди і бойові дії припиняться, зброя більше не буде потрібна. Потрібними будуть інші речі, як от гарантії безпеки, сказав журналістам у Брюсселі Антоніо Таяні. Ну і ці заяви, як зазначає Блумберг, найчіткіший знак того, що уряд Мелоні змінив стратегію щодо України після вичерпання фінансування та напруження всередині правлячої коаліції. Хоча уряд наполягає, що й надалі підтримуватиме Київ, він також став першим у Європі, хто прямо натякнув Україні не слід надавати додаткову зброю під час перемовин про припинення вогню. Ну, фактично, і це при тому, що Рим тільки у жовтні дав сигнал про готовність приєднатися до програми PURL. І, на жаль, зараз може її згорнути. Це не дуже хороший сигнал, тому що цей сигнал, чому це виникає? А це через те, що цей брак лідерства американського. Коли американці тримають ситуацію, все гаразд. Коли ні, от, будь ласка, Італія, Угорщина, годі й повторювати, Віктор Орбан. Так, здається, ну що, не найпровідніша країна Європи, перепрошую, ну так є, з економічної точки зору, можу сказати, і потенціалом. Але член Європейського Союзу і НАТО, і може теж давати оцінки, і від них залежить в тому числі фінансування для України. Угорщина зробила вкрай скандальну заяву про війну та звинуватила ЄС у зриві миру. Міністр оборони Угорщини Крістоф Салай-Бобровницький заявив, що Україна програла війну у військовому сенсі через різницю в комплектованості армії. Він нібито сказав, що укомплектованість українських підрозділів 40%, а російських 70%. І саме ця різниця свідчить про те, що з військової точки зору Україна програє цю війну. Ну, це не так, зрозуміло. І не програємо. Так, ворог десь превалює, має більше потенціал, має більше сил, але сам факт, що в західних медіа, нехай в угорських, в європейських, частіше з'являються подібні заяви, це теж певна, скажімо так, це теж певна тенденція, да, тому що це не на користь нам. Звичайно, що будуть наші, я думаю, Міністерство закордонних справ звертатися, будуть відповідні заяви, але, ну, от така ситуація. Цікаво, заяву зробив Олександр Стубб, президент Фінляндії. От її треба уважно розібрати. Так от, на думку президента Фінляндії, умови для справедливого миру в Україні навряд чи будуть виконані. За словами Стубба, реальність така, що мир може бути хорошим, поганим або якимось компромісом. Реальність також полягає у тому, що ми, фіни, повинні готуватися до моменту, коли настане мир, і що всі умови для справедливого миру, про які ми так багато говорили протягом останніх 4 років, навряд чи будуть виконані. Він додав, що сьогодні ми ближче до миру, ніж вчора, і що найближчі дні та тижні покажуть, чи принесуть переговори якісь результати. Що означає заява президента Фінляндії? Не будуть виконані. Тобто він уже говорить про те, що, вочевидь, те, про що домовляться з Росією, треба бути готовими, що Росія порушить. Ну, ми то здогадуємося про це. І тому нам потрібні гарантії безпеки. Але так само це ж і сигнал для нас, що якщо як тільки ворог порушує, ми теж повинні розуміти, от у нас, ми там собі сприймаємо будь-які домовленості, знаєте, як там, я не знаю, все від них не можна відступити, та можна. Будь-який договір може бути визнаний нікчемним, якщо сторона не виконує. Як тільки Кремль щось порушить в майбутніх домовленостях, одразу ми не зобов'язані нічому і нічого дотримуватись. Все. І ми маємо бути готові до цього моменту. Ключове – це готовність. Скористатися вікном можливостей, яке може виникнути і для нас в певний момент, в історичній перспективі, в майбутньому. Ось це треба розуміти. На це натякає Олександр Стубб так само. От як це так само це і потрібно, власне кажучи, розуміти. Тому що ситуація змінюється, ситуація в динаміці постійно перебуває. Але для того, щоб ми були сильні, от подивіться, тут є інші ризики. От уже Таяні, міністр закордонних справ, каже, коли переговори, коли рішення, так потрібно буде не зброя, а й інші дипломатичні інструменти для гарантії безпеки. А як гарантувати безпеку без зброї? Ну це ж нонсенс. Ну про що тут ще можна говорити? Ну, тут нічого не скажеш.
Ну, на цьому тлі, звичайно, що є позитивна інформація, як би там не було, тому що Європейський Союз надасть Україні 90 мільярдів євро, щоб покрити дві третини потреб у 2026-2027 роках. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Європейський Союз збирається покрити дві третини потреб України у зовнішньому фінансуванні у 2026-2027 роках на суму близько 90 мільярдів євро. Вона зазначила, що 90 мільярдів євро фінпотреб України профінансує ЄС. Ми пропонуємо покрити дві третини фінансових потреб України на наступні 2 роки, що становить 90 мільярдів євро. Решту мають покрити міжнародні партнери. Чи покриють, це теж питання. Подивимося, власне кажучи. Ну і будуть використовуватися кошти для бюджетної підтримки України і будуть спиратися на існуючі інструменти. Другий напрямок використання коштів – військова підтримка. Тут головна мета – подальше посилення оборонно-промислового комплексу і потенціалу України, інтеграція їхніх потужностей у нашу воєнно-промислову базу. Ось це важливо, ось це про гарантії безпеки, до речі. У військовій підтримці України ЄС збирається застосувати так званий принцип каскадного ефекту – надання пріоритету виробникам в межах кордонів ЄС. Кошти будуть використані для виробництва та закупівель в Україні ЄС. Ну, це нормально. Це, до речі, доволі таки непогано. Це має бути. Блумберг пише про те, що російського диктатора цілком влаштовує відсутність прогресу у мирних переговорах у той час, коли його армія має перевагу на полі бою в Україні. Російський президент має підстави бути задоволеним останньою місією посланця Трампа про припинення президента Трампа Віткофа до Москви. Відсутність прориву в угоді про припинення війни Росії проти України входить у плани Кремля щодо затягування мирних переговорів для того, щоб отримати врешті-решт більший виграш. Ну, це факт, і ми про це з вами говоримо постійно. Видання припускає, що така ситуація цілком влаштовує російського президента, оскільки його війська мають перевагу на полі бою, а європейських союзників фактично витіснили зі столу переговорів. Але попри це, вони роблять заяви про перемовини і бачите, що є рішення про 90 мільярдів для України, але На другий і третій план відходить рішення про фінансування України за рахунок доходів з російських арештованих активів. Тут виникає поки що питання і є розбіжності. Ну, подивимося, як це буде відбуватися. А Віткоф і Кушнер усунули Рубіо від переговорів, пише британська The Times. Держсекретаря називають тим, хто більше співчуває Україні. Державний секретар Рубіо не брав участі в перемовинах в Москві, які відбулися 2 грудня. Як пише The Times, вони нібито, Віткоф і Кушнер, відсторонили Рубіо, оскільки він вважається більш лояльним до інтересів України. Ну, ви бачите, що більш лояльного до інтересів України вже відсторонено, він фактично не при справах, це генерал Кіт Келлог, який був спецпредставником президента Трампа по Україні. Він іде з посади, ну, але є ще Рубіо, і це теж важливо. Рубіо називають тим, хто найбільше співчуває. Він допоміг доопрацювати мирний план, що складався з 28 пунктів і був надмірно щедрий для Росії, і узгоджений Віткофом, Кушнером та російським чиновником Дмитрієвим під час таємних переговорів у Майамі. Передавати українську контрпропозицію на вирішальному етапі війни Білий дім відрядив тільки Віткофа і Кушнера, чиї значні ділові інтереси часто перетиналися з дипломатичною діяльністю. Ну і крім того, видання звертає увагу на дедалі активнішу роль в американській дипломатії 44-річного Кушнера, чоловіка Іванки Трамп. Ну що ж, бачимо, що всі заяви, які є, вони складаються до того, що США хотіли б відновити співпрацю і взаємодію з Росією, але є тут на шляху перешкода Україна, і вони можуть в тому числі зараз тиснути більше на нас для укладання угоди, погрожуючи тим, що залишать Україну сам на сам або відійдуть в тінь, в сторону. Подивимося, як це буде відбуватися. Найближчі дні і тижні, скажу словами Олександра Стубба, президента Фінляндії, покажуть. Зараз важко робити прогнози, ситуація реально динамічна, може змінюватись, ще й президент Трамп вміє дивувати в різні сторони, але все ж. На завершення, читаючи ваші коментарі, до речі, пишіть, пишіть і запитання, і пишіть під цим відео. Ви мені присилали під минулими відео пораду подивитися Юрія Швеця і послухати про закони, які забороняють визнавати окуповані території. Я це знаю. Слухайте, є рішення верховних судів. У мене на каналі є окреме відео, розбір, посилаючись на прецедентне право США і американське існуюче законодавство, чому президент не може визнавати території, набути незаконним шляхом порушення норм міжнародного права, агресивним воєнним шляхом. Тому це є. І тому дійсно про юридичне визнання окупованих територій не йдеться, йдеться про збереження контролю ефективного.
Ось про що. І тут американці це можуть зробити. Я думаю, що вони вже в своїх політичних попередніх рішеннях це зробили і де-факто визнають окупацію територій російськими, де-факто, але не де-юре. А головне, не де-юре. Тобто це територія України, вона тимчасово окупована ворогом, але вона не є територією Росії. Цього рішень російського так званого парламенту, хотів сказати, ну він так званий, Америка визнавати не буде. Але від України будуть вимагати певних поступок. І для нас головне продовжувати захищати наші національні інтереси для того, щоб зберегти суверенність, незалежність і безпека. Це ключове. Без безпеки не буде нічого. Тому сильна армія, співпраця з оборонно-промисловим комплексом Заходу і готовність суспільства до боротьби навіть після закінчення війни. Бережіть себе і слава Україні!